Всім привіт! Я сьогодні знову ж буду грати у Blue Lock. Е, як в минулій, в минулому відео я теж грав в цю гру. Е, я знову ж не знаю, я може і за воротаря буду, і за. Не знаю, за. За нападаючого, так сказати, одним словом. За якого вам більш понравиться, то може. А, ні, кра... ні, краще я зайду за воротаря, тому що ми. Синя команда програє, я хочу їй допомогти. Мен... Це в мене заглючило теж? А, ні. Ні, це, мабуть, не в мене заглючило. Або ж в мене. О. Наша напарника ульт... Ульта. Я думав, він вже не заб'є. Так, стоїмо на воротах, будемо ловити м'ячик. Тільки головне, щоб нам не забили. Оце саме головне. Тому що якщо нам заб'ють, це буде дуже погано, тому що ми і так програємо. Поки що. О, молодець. Наш відібрав м'яч. А ні. Не відібрав. Ну давайте відбирайте у нього м'яч. Як ви не можете в одного про в одного забрати м'яч, коли вас троє? А ні, двоє. На пас. Я дав пас. Він уйшов з того місця, коли я йому давав пас. Вийду в поле, подивлюся, що там твориться. А, мабуть, виходить. Ой-ой-ой. Блін, я не словлю того ж, тому що я не на воротах. Да. Я... Я не подумав. Я не подумав. Блін.
Я і не подумав. А коли я не на воротах, анімація в мене не использується, яку вони. Я не можу за цього словити. Якби я був.
ゲームレベルを上げる。
Да. У, все є, ульта.
ついてこれるバカだけに次の景色 を見 せてやる。
Це може бути погано. Да, краще б наші не підходили до нього. Не підходьте. Я ж казав.
お前は俺を超えられない。
Я словлю, я словлю, я словлю! Ну, майже. Головне, що він не забив. Він заб'є, заб'є, заб'є. Ні, він не заб'є. Мені треба як можна швидше до воріт. Все, я успів, я успів. Все, я відіб'ю м'яч. Надіюсь на це. А. Він тільки кинув м'яч і, і зразу раунд закінчився. <laughs> Я в шокі. Тільки м'яч кинув, вони ще не долетіли до воріт, а вже матч закінчився. Давайте я за цього погуляю, пограю. Я, кстати, виповнив завдання. Там. Колесо мені ще недоступне крутих. Якщо вам буде, будуть <clears throat> нравиться, як я знімаю про футбол, то пишіть обов'язково в коментарі, я буду ще знімати, якщо вам це буде подобатись. Добре? У нас <clears throat> у нас е, не дають пас. Опа! Як я забрав і забив гол. Бачили? Давайте, хтось, хто зі мною? Я їх забахав. <gasps> Мені ульту дали.
Я в шокі, мені ульту дали. І я, мабуть, не заб'ю, я високо кину. А ні, забив. <clears throat> Мені просто здалося, що він полетить вище. От я і думав, що я не заб'ю. А ні, забив. Дай пас, дай пас, в мене ще є ще одна способність. Ні, а, так вони друзі. Понятно. А він відіб'є. А ні. Не зміг. Молодець. Мов не, а хоча ні, він не молодець. Тому що вони мені пас не дають. Якби вони давали пас, у них би, може, і не забирали м'яч. О, я і не думав, що я буду цю обманку як использовать, але у мене получилось. Я не думав, що я її буду использовать, але я якось її использовав. Ну, тобто я її не хотів использовать, але якось все ж таки я зато улетів. Клас. Ой-ой-ой, мимо. Ну, ну, нет! Нет! Майже, ви бачили, майже. Майже докотилося. Ну, він забив. І кому це ще? Ну, це не нашому дали, це вже їхньому вратарю. А, проти.
Це відео, ну, на чотири хвилини трошки довше, ніж е, те, що було тоді. Ну, всім пока-пока. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Забув сказати вам.